Доброго ранку, дітки! Сьогодні я вас запрошую на заняття з логіко-математичного розвитку. До нас сьогодні завітала дівчинка Оленка, і вона хоче, щоб ви познайомились з нею та з її сім'єю. Давайте привітаємось з Оленкою. Доброго ранку, Оленка! Доброго ранку, дітки! Дітки, давайте з вами назвемо членів родини Оленки. Це тато, мама і сама Оленка. Дітки, а скажіть, будь ласка, хто у родині найвищий? Так, правильно, це тато. А хто найнижчий? Вірно, це Оленка. А що можна сказати про маму Оленки? Так, вона вища за Оленку, але нижча за тата. Дітки, а як ми визначили, хто в родині найвищий, а хто найнижчий? Так, вірно, ми поставили всіх членів родини поряд. Тато Оленки збирається на роботу, але він не може визначити, якого кольору пасок довший, а якого кольору пасок коротший. Давайте йому в цьому допоможемо. Що для цього потрібно зробити? Правильно, потрібно прикласти пасок один до одного. А як ми це будемо робити, дітки? Правильно, дітки, потрібно прикласти паски один до одного так, щоб краї з одного боку збігалися. Отже, дітки, якого кольору пасок довший? Правильно, чорного кольору пасок довший, ніж коричневий. А чому ви так вирішили, діти? Правильно, дітки, бо якщо ми будемо проводити пальчиком по паскам, то коричневий пасок закінчиться швидше, ніж чорний. Молодці, все вірно, дітки. Дітки, Оленка хоче допомогти мамі зняти рушники. Подивіться, чим вони відрізняються. Так, правильно, за кольором і за шириною. А чи однакові вони довжини? Так, однакової довжини. Дітки, а як ми можемо визначити, який рушник ширший, а який вужчий? Так, правильно, треба прикласти рушники один до одного. І ми побачимо, що рушник блакитного кольору вужчий за рушник червоного кольору. Молодці, дітки, ви впорались із завданням. Дітки, а ще Оленка просить вас, щоб ви допомогли їй пригадати назви геометричних фігур. Послухайте уважно загадку.
Ні кутів, не сторін він не має. Як же його всі називають? Правильно, малята, це я круг. Привіт вам! Я сьогодні не один, а прийшов разом із друзями. Ось вони, а скільки їх? Давайте разом порахуємо. Молодці, ви вірно порахували 4 круги. Дітки, а подивіться, будь ласка, уважно на моїх друзів та скажіть, будь ласка, за чим вони відрізняються? Все вірно, вони відрізняються за кольором. Дітки, а назвіть, будь ласка, кольори моїх друзів. Вірно, червоний, зелений, жовтий та блакитний. Молодці, ви впорались. Та давайте з вами пригадаємо, які предмети можуть бути круглої форми. Так, вірно, це капуста, тарілка, сонечко та м'ячик. Молодці, дітки, ви правильно пригадали. Зараз, дітки, я вам хочу загадати загадку ще про одного мого друга. Послухайте уважно. Він не круг і не квадрат, і не прямокутник. Має всього 3 кути. Що це за фігура, діти? Ви праві, дітки, я трикутник, бо маю 3 кути. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3. А ще я маю 3 сторони. Давайте теж їх порахуємо. 1, 2, 3. Я, дітки, прийшов до вас не один, а разом із своїми друзями. Та давайте порахуємо, скільки друзів прийшло до трикутника. Правильно, 3 трикутники. Дітки, давайте з вами переглянемо, які предмети можуть бути трикутної форми. Вірно, це пірамідка, прапорець та ракета. Молодці, дітки. Малята, я вам ще хочу загадати загадку про свого старого знайомого. Слухайте уважно. Він давно знайомий мій. Всі кути прямі у нього. Всі 4 сторони однакової довжини. Так, правильно, дітки, я квадрат. А якого я кольору? Правильно, я зеленого кольору. А порахуйте, будь ласка, скільки зі мною ще прийшло квадратів? А починайте рахувати із лівого верхнього квадрата.
Один, два, три, чотири. Правильно, чотири квадрати. Дітки, а порахуйте, будь ласка, скільки маленьких квадратиків? Правильно, два квадрати. Це квадрат червоного кольору і блакитного. Маленьких квадратів два. А скільки великих квадратів? Вірно, великих квадратів теж два. Це зелений та жовтий. Молодці, дітки. Дітки, давайте з вами переглянемо, які предмети можуть бути квадратної форми. Вірно, це подушка, вікно, годинник та кубик. Я пропоную вам пограти у гру, яка називається «Розклади іграшки по полицях». На верхню полицю поставте іграшки трикутної форми, на нижню полицю іграшки круглої форми, а на середню полицю іграшки квадратної форми. Молодці, дітки, ви чудово впорались із завданням. До побачення, до скорих зустрічей!